Миємо юмзика. Неділя, вихідний. Ну так собі пена, я думав, лучше буде, ну така. Быстро стікає. Це вже другий раз наносю. Може, грязнуватий у нас, звісно. Ну нічого, трошки вимиємо, щоб чистіше був. Та й добре. Буде бімба. Короче, 20 літрів, ото 1500. Пробував я комбайн одмивати. Вон мопед батькові помив. Ну, наче блистить. Зараз ще юмзика помиємо. МТЗ поки зайнятий там з пресом на поломці стоїть. Вон, бачите, поломаний. А це зараз обмиємо, буде. Як буде, так і буде. Все, миємо. Короче, помив, а тепер он, проблема нарисувалась. Лучше б я його не мив. Тепер он, бачите, плита ота лопнула, що на циліндру. Ну, така пена мені не сильно. Я розводив 5, ой, 4 літри води і цього. Та літру отієї бодяжки. Ну так, ну, не сильно миє. Ну, може, звісно, тут і трактор, звісно, вже такий, що не одмиєш. Хтось там буде писати погані коменти. Ну, вам дякую. Пишіть побільше хтось. Що-небудь хоч напишіть. Ну, комбайн вчора теж раза два проходив. Якщо і не більше, то начебто так відмив. Те, що було, звісно, тут, то нормально. Піде. Потім пшеничку скосимо, обдуємо його, опять промиємо. Та і все, скоро виїжджатимемо косить. Що ти там? Купив? Так поїдь до Саші, хай він тобі виріже, він же ж вирізав.
Що, блядь, не вирубай.
А що ти вирубаєш? А?
Давай убери мені тут оце, блядь.
У тебе ж не вийде так рівно.
Так це тебе, блядь, не получиться. Давай, скидай. А де там буде?
А чого він тут валяється?
Хотів, блядь, я.
Це ж нитки треба заказати, да? Що тут осталось? Чотири штуки оце?
Ну, там і там ще є 6 штук.
І скільки оце лист?
700 гривень.
700 гривень?
Угу.
Так не у той.
Якщо би ти мені щось таке гостреньке, блядь, знайшов.
Капець, найди, то дай. Може, і зробить мені?
Може, отак, да? Трошки. Воно тут ось бере отут, о, блядь, тільки.
Та роби.
Так же де. Два не влізе, якщо так.
Ну, он палець намітив, одвинь на край.
Так і є. І тут і не сюди, блядь. Неси мені щось намітить.
Я думаю, ти не получиться ти.
На телефон.
Така воно ті, які. Що лежить, вона ж гостра кінцем.
І сюди держи, то я середину.
Кажу, те не получиться.
Ну, не получится, значит, ти будеш робити. Надо було почистити, да, трошки це.
Чи з пальці подрізаєш мені? А ну покажи, як ти будеш робити.
А там ножниці принеси, попробуй вирізати тим.
Та рівніше трошки.
Бляха.
М?
Та надо йти заточити. Я не лізе чорта куди.
А ну покажи, що получилось там.
М?
Ну, получилось, конечно, получилось. Як? З ким держати?
Я думав, та не вийде. А чо криво?
Економа.
М?
Економа. Та там краї все одно вони не робочі.
А закруглить нельзя було? Щоб красиво було.
А при чому тут це?
Люди напишуть, що якусь фігню зробив. Ну таке як той, да? Як резина якась. Упало.